Розквітає Україна, братніх дім народів, відбудована й щаслива, тут краса і врода, напоєна я дощами, сонечком зігріта, вся полями та садами ненько наша вкрита. Тут зростають наші діти в щасті та свободі. Тут ми гідні на... Ой, тут будуєм кращу долю, сім'ї вільні нові. А далі я не пам'ятаю. А якщо хочете, запишіть мій телефон.
А як вас звати?
Семен.
Семен, просто Семен.
А то, може, ви продовжите. але В такому, так, але в такому дусі треба.
Просто Семен.
Лише позитив. Бо якщо про позитив співаємо та кажемо, то ми програмуємо тих, хто слухає, та самі себе на отий позитив. А якщо навпаки, то робимо дуже погано. То сучасний гімн, він не для кращої долі. Він нібито ще не вмерла Україна, а що вона колись має в України, ні слава, ні воля, а що вона має колись вмерти, чи що, хтось про це навіть думати, не треба про таке думати, лише позитив.